Щедрий вечір, добрий вечір, по світу лети. Добрий вечір, щедрий вечір, про літа світи.
Щедрий вечір, добрий вечір, і дорослим, і малечі, щастя, радості, любові, щоб завжди були здорові, і багаті, і веселі, і на дворі, і в оселі, щоб Господь оберігав, вам усе потрібне дав, щоб ви квітли з кожним кроком, отже всіх вас з Новим роком!
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю, чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Як ходили, ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Щастя, радості, достатку, в охорону ангелятко. Хай приходять до оселі друзі вірні і веселі, море сміху і любові, щоб усі були здорові.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненці Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, засяяла в небі зірочка, тож прийшли до вас до хати, всім здоров'я побажати, хай прекрасний буде рік. Шла лиш радість на поріг, дружньою була родина і вся наша Україна.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість в новий рік, щоб добробуті цвіли, щоб щасливо ви жили, і щоб рік цей молодий вам був кращий за старий. Друзів зичимо багато, щоб у будні та на святі ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть дужі та багаті. На вгороді вродять густо і картоплю, і капусту, помідори й огірочки і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, ви ж готуйте п'ятака.
В гарну днину, в добрий час і з Різдвом вітаєм вас, і з вечерею святою, веселою колядою. Хай колядочка лунає і сніжком хай посіває, хай рік новий несе у хату щастя і радості багато.
Коляд, коляд, коляда, холод взимку не біда, двері швидше відчиніть, нас до себе запустіть. Всі, хто є у вашій хаті, будуть друж, дужі та багаті, на городять, на городі вродять густо і картопля, і капуста, помідори й огірки, і для сина, і для дочки. Ось промова в нас така, все ж готуйте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу погляда, неси, бабо, кулемет, я зіб'ю тобі шахед, при свічках щоб не сиділа, онучат наших гляділа. Байрактар тягне з-під стріхи діткам нашим. Він на втіху, щоби орки повтікали і доріг до нас не знали. Попрохаєм коляду, забери від нас біду, на болото віднеси та з мішечка потруси, до Кремля неси остачу, щоби бункерна та кляча з'їла тую всю біду й опинилася в аду.
Щедро, щедро стіл накритий, буде рік багатий, ситий, буде щастя і здоров'я, жити будете з любов'ю. Чесні будуть справи й дії, всі здійсняться ваші мрії. Щедро, щедро вам бажаю, з Новим роком вас вітаю!
Щедрівочка щедрувала, під віконце підбігала. Чи ти, тітко, наварила, чи ти, тітко, напекла, неси мені до вікна і вареник, і пиріг, неси швидше на поріг. І гаряче давай нам, як холодне, нехай вам. А в нашої неньки рученьки біленькі, кругом столу ходить, варенички робить.
Що він лісом, що він степом, містом і селом, щоб велику Україну обгорнуть теплом. У родину нашу дружню тихо увійшов і до кожного серденька світлий шлях знайшов. Залунали скрізь щедрівки, сміх і тут, і там. Щедрий вечір, добрий вечір, українці вам. Минає рік, і дні, і ночі, щасливі миті і сумні. Благаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні, щоб мир прийшов в мою країну, заколосилися поля, щоб не снаряди, а зернини приймала матінка земля, щоб всі були живі, здорові, ніхто не плакав, не хворів, щоб не було ні сліз, ні крові, ні злих і підлих ворогів. Під мирним небом України сади вишневі хай цвітуть, а у закохані родини лелеки діток принесуть. Останні дні старого року, можливо, був він не такий, тож хай добробут, мир і спокій нам подарує рік новий.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на
Покотились, народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші, то голова, в тебе жінка чорнобрива, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару,
Покотились, народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей.
Хоч ти гроші, то голова, в тебе жінка чорнобрива.